Так, ну що, будемо пробувати запускати. Нейтралочка. Подивимося, як дві неділі. Після двохнедільного простою, як він запуститься. Так, погнав. Ага. Не запустився. Так. Попитка номер два. О, димок пішов. Ще живой. Важковато завівся. Вроді морозу вроді немає, ну завівся важко, да. Хай прогрівається і будемо підчеплювати прицепу. Так, ну що, загрузились. Пилки закинув. Цю взяв як на всякий случай, друг що. Тут ж це кікстартер ненадійний. Ну, в принципі, я і цю вже відрегулював, вона вже пиляє. Можна в зацепі перекинути та пиляти і цю. Взяв, коротше, дві, взяли води, насос, так, ключі взяли, все взяли. Е, Можна запускатися і виїжджати. Погода, звісно, портиться, такий, що сніжок пролітає. Ну нічого. Так, включаємо понижені. Да, прохладно сьогодні. Ворота закривай. Вроді земля ще мерзла. Думаю, проїдемо. Вже таке підтаявше, звісно. Давай, дракон. Так, ну що, походу нам не судьба туди, блін, доїхати до тої лісосмуги, до якої ми хотіли. Перший раз їхали тут застряли, сьогодні їдемо. Вилетів, коротше, у мене кран мій. І вся вода витекла. Хорошо, хоч з собою взяли водичку. Так, заливай воду, поки ми йдемо дивитися. Треба поїхати до токаря, виточить нову цю е, футорка. Коротше, переходник під датчик, тому що там різьби немає. Я все збираю, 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 ніяк не можу зібратися. На сьогодні, думаю, напевно, з собою заберу його і вже виточу, тому що це не діло.
Ну, зараз воду заливаємо, я думаю, що намотали фумленти туди. І будемо пробувати їхати. Головне, щоб трималося. Так, ну що, вроді не капає. Так, вроді ніде не пускає. Так, це капець, він повипилювали все тут. О. Та ще все підряд по цій лісосмугі. Я в шокі, блін. Скільки там повалених <clears throat> дерев спилених, зелених іменно. Що це жуть, просто жуть. Будемо їхати, може покажу. Так, ну що, знайшов я ось таке деревце ось з коріннями обломаними. Ого. І будемо зараз його отсюда утилізувати. Гру- Грузити багато ми не будемо, тому що вже розкисло. Коротше, еле тут доїхали. Дороги взагалі, оцього, ну, коротше, немає. Налипає на колеса, таке, що жуть, коротше. Так. Ну, в принципі, що? Противовес я на мотоблок кинув. Я думаю, що ми зараз це спиляємо, загрузимо. Воно ще так упало, звісно. Ей, що буде, наверное, зараз зараз. Ну, побачимо. Будемо. Так, ну що, давай, неси пилу і будемо пиляти. Там бачу далі куча веток он є, що то там теж валяється. Ото, наверное, хто-то попиляв їх там. Поспилював хто-то. Ну, зараз прям подивимося. Короче, треба зараз це дерево забирати і отсюда уматувати. Вон ще одне валяється теж з корнями обломане. Чого уматувати? Тому що тут попилених зелених багато, ще скажуть, що ви попиляли. Так що забираємо це сухе, повалене і виїжджаємо. Там, що в мене м, їхав і бачив в началі, недалеко там, е, від села теж е, зломані є дерева, ветки такі. Там їх теж заберемо і хватить, коротше. Так. Ну, будемо розпилювати. О, жива. Зараз трохи, трошки прогріється. Так, ну що?
Так. Ну не упав, а ну попробуй. Давай! О, є контакт. А це саме я таке не люблю, блін. Їх оце тепер доставати. Це, блін, моє нелюбиме, це коли вони падають на другі дерева. І отуда важковато їх доставати. Ну нічого, зараз ще тут надпиляємо. Буде вже полегше і попробуємо його стягувати туди. Так, ну що, хотів вилізти по цьому дереву, а воно теж сухуще. Труха вже теж. Так що я думаю, спиляємо вместе з ним і хай падає вместе з тою веткою. Нічого собі. Так, зараз напишуть в коментарях. Техніки безопасности ноль. Очки надо. Да, тут, конечно, техники безопасности ноль. Ну, понятно. Діло. Так. Що, попиляв, вальнувся все діло. А тепер оце залишається нам. Тут ще нора якась лисиці. Якась нора тут ще лисиця живе. Головне, щоб не вилізла. Блін, ну все одно це не подається. Так, будемо потихеньку зараз грузити, що напиляв, і потім вже розбиратися з цим деревом. Що, понесли? Так. Важковато таке. Так, давай десь туди йди збоку, щоб ветки не. Ой. Перший пішов. Да, на відео так все легко, раз-раз закинув. А тут, конечно, блін. Є моє. Так, ну що, дресировки він не піддається. Питаюсь, питаюсь. Придеться спиляти.
Так, ну що, все одно, короче, кусочок та й залишився на той верхушці. Ні черта, так я і не зміг його витягнути, воно там запуталось, то все. Короче, там воно і буде висіть. Самі товсті, де вийшло, де зміг достати, випиляв. Фу, а ту аж залишимо. Зараз загружаємо оці три пеньочка. Там дивлюсь, вдалі теж воно щось видніється. Не хочеться від жадності загрузити, тому що нам тут ще їхати на гору. І дорога там взагалі никудишня. Так що, наверное, грузимо. І ще якусь веточку одну закинемо та й будемо виїжджати, чи там десь по дорозі спиляємо. Що, давай почнемо оці. Забираємо. Це не сильно така чужова. О. На закуску. Саме такий тяжеловатий. Думав, що теж повалено, воно живе. Так, а ну підемо, подивимося, що там якесь надломане воно. Да, конечно, спиляних валом, ё-моё. Хтось, конечно, тут вивіз дровішок. А, ну це було сломане, це комусь повезло, да. Вон. А так ще дерево живе, ну от вітру одламалося. Ну, а як живе? Труха. Труха, ну брати ми його не будемо. Ну, видно. По такій причині, що тут болото. Нічого, заїдемо другий раз, можна ще приїхати. Що то попилять, там далі бачу, теж він валяється. Так, це залишаємо. Це хай постоїть. Ну таке хороше, звісно, деревце. Можна було б, якщо був би мороз. Нічого делать, зараз би загрузили і погнали. Вон, дивіться, скільки тут попиляли веток. Так, ну, наверное, все, наверное, грузимося і видвигаємося. Так, збирай курточку, наверное, пилку. Ні, пилку залишай, зараз ще там підчищу. Е, залишились пару веток.
Добре, що я взяв противовес накинув, а то б це було б без нього не знаю. Дивіться, що, що робиться. Дивіться, бачите? Розкисло капець. Так що зараз, мабуть, потихонечку і поїхали. Все, будемо виїжджати. Допиляють ті веточки та вже будемо їхати. Далі вже покажемо. Так. Виїхали, звісно, виїхали, йо-майо. Казалось би, якого чорта не сидіть вдома, да? Пертись в таке болото за тими дровами. Ну, поїхали, коротше, поїхали. Якби воно підтаяло знизу, ось зверху, а знизу воно ще мерзло чуть-чуть. І це нам повезло, що це ми виїхали. В принципі, ніде не застряли, наматує, не знаю, як люди їздять без крил. З крилами це, звісно, треба сюди додати ще щиточок, тому що тут, о, де там, е, коротше, зачіпляє щеплення болото там. І летить все на морду, коротше. Виїхали, виїхали. Я думав, будемо буксувати. Ні. Всі загрузили, сіли. Хоча тут і дровішок якби вес є, воно така, що вроді маловато. Ну, сопротивлення є. От, наматує, на ці колеса наматує. Все, тепер у нас тут дорога нормальна. Будемо їхати. Там далі є ще пару е, дерев. О, ні, одне дерево, кажу пару. Сломаних. Ми їх теж загрузимо і їдемо додому. А вже коли либо підсохне, либо буде мороз, то приїдемо сюди, вже загрузимося по-нормальному. Є там, я вже примітив пару таких дерев. Тоді можна буде загрузитися. Краник наш держить, все чітко, нормально. Продавець в болоті, все в болоті, а не розтирай його, вже підсохне, потім його струсим, цю всю ерунду. Так що якось так. Хорошо, що я кинув противовес. Без противовеса ми там би сіли би це сто процентів. Так, заводимо і їдемо далі. Обучаємо. Так, дивіться, тільки попиляні. Пиляють вообще все подряд. Там попиляні, он, тут попиляні. О, дивіться. Випилюють зелені, дивіться. Дуб или що це таке? Спиляли. За таке треба наказувати. Так, ну ми їдемо.
Зараз тут буде саме цікаво. Так. Четверта. Пре що танк. Так, ну що, потекла водичка. Це не діло, будемо витачувати переходник новий. Зараз ще ось до, куди її допиляємо ще оці ось до, тут є ветки, почистити треба їх. Ось до така товстенька, ось до товстенька така ветка. Там он валяється, лежить. Коротше, ну, допиляємо, закручуємо кран назад, там вода в нас є, долиємо і потихеньку їдемо додому. А вже розберу, до токаря поїду і переходника цього витащу, тому що це не діло. Розвідку ми зробили, вже будуть морози, переходник витащимо і поїдемо вже загрузимось по повній. Надіюсь, якщо ніхто не забере ті дрова, звісно. Так, доставай пилку, будемо перепилювати. Холодно. Тут все почистили, попиляли, загрузили і будемо видвигатися. Нам тут, в принципі, залишилось ще недалеко. Кілометра два проїхати. Водичку я залив, кран закрутив. Надію, що більше не прорве, тому що у нас вже води немає, там залишилось пол-літри. Все. На цьому відео будемо закінчувати. Всім удачі, до нових відео. А ми їдемо додому потихонечку. А то вже розкисає. Так що якось так.